Вітаю! Сьогодні лайфхак від братів. Як мати безлімітний інтернет на місяць всього за п'ятнадцять гривень. Хто знає? Откриваю секрети. Для цього нам потрібно чотири сім-карти Київстара. І для зручності мати два телефони з двома сім-картами, щоб не переставляти. Заходите в мій Київстар. Вибирайте один з номерів. Поки діє акція «Щасливий день», поповнюйте мобільний телефон на одну гривню і підключайте акцію «Щасливий день». І у вас буде інтернет на два дні безлімітного. Ви можете його роздачу через точку доступу робити. І так кожного дня ви будете поповнювати мобільний телефон номер на одну гривню. Це класно, коли мать, е, родичі, близькі є, в одному будинку живуть, ставите точку доступу і так ви передаєте. Так у вас буде за п'ятнадцять гривень безлімітний інтернет. Зекономлені гроші – це зароблені гроші. Хай вам Бог дає мудрості правильно розпоряджатися фінансами. Кого якісь коментарі будуть, може якісь побажання, пишіть в коментарях. Може у вас якісь будуть класні лайфхаки, пишіть в коментарях. З Богом!
З вами були брати.